Я не хочу їсти цей коктейль, я хочу нормальну їжу, яку можна жувати. Друзі, дуже часто чую таке заперечення: я не хочу їсти цей коктейль, я хочу нормальну їжу. І це зрозуміло, адже ми всі звикли до традиційної їжі. Але давайте розберемося, чому коктейлі Herbalife – це не просто заміна, а справжня знахідка. По-перше, коктейлі Herbalife – це збалансоване харчування, яке містить всі необхідні білки, вуглеводи та жири. Вони розроблені так, щоб забезпечити наш організм всім необхідним для енергії та здоров'я. Це не просто напій, а повноцінний прийом їжі. По-друге, коктейлі Herbalife – це зручність. Уявіть собі, що ви можете отримати всі необхідні нутрієнти за кілька хвилин, не витрачаючи час на приготування складних страв. Це ідеально підходить для тих, хто завжди у русі. І нарешті, коктейлі Herbalife – це різноманітність. Ви можете експериментувати з різними смаками та додавати улюблені овочі або фрукти. Це дозволяє вам насолоджуватися різноманітністю смаків і, відчув... і не відчувати нудьги. Тож, якщо ви хочете спробувати щось нове і корисне, дайте шанс коктейлям Herbalife. Вони можуть стати вашим улюбленим способом харчування, який допоможе досягти ваших цілей без зайвих зусиль.